Щоденні роздуми анонімних алкоголіків. 9 березня. Віддатися самоволі. Ми прийняли рішення віддати свою волю і своє життя на піклування Бога, як ми його розуміємо. Незалежно від того, наскільки сильно людина хоче спробувати, як саме вона віддає свою волю та життя під опіку того Бога, який, на її думку, існує. У моїх пошуках відповіді на це запитання я дізнався про мудрість, яка стверджує, що крок складається з двох частин. Я бачив багато разів, де я мав померти або принаймні отримати поранення під час мого попереднього способу життя. І цього ніколи не було. Хтось чи щось спостерігало за мною. Я вирішив вірити, що моє життя завжди було під опікою Бога. Лише він контролює, скільки днів у мене залишиться до фізичної смерті. Питання волі, своїй волі чи волі Бога, для мене найскладніша частина кроку. Лише коли я відчув достатньо емоційного болю через невдалі спроби виправити себе, я був готовий підкоритися волі Бога у своєму житті. Капітуляція подібна до затишшя після бурі. Коли моя воля узгоджується з Божою волею щодо мене, я маю внутрішній спокій.